Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи є така поведінка церкви Московського патріархату боротьбою за вірян, яких поменшало останнім часом?
Ну, ви знаєте, взагалі церкві в Україні було б дуже важко говорити, що заповідь «не вкради», в даному випадку «не вкради Крим» і «не убий», вона не має поширюватись на прихильників так званого російського світу. Є такі священики, які так вважають, які так говорять, особливо в Московській патріархії на території самої Росії таких багато, там є навіть патологічні випадки, абсолютно типу Охлобистіна і так далі. От, але ну, в Україні якось це, як то кажуть, не дуже б воно пасувало. І, звичайно, воно відштовхує людей. Я думаю, що якась частина священників Московського патріархату такої позиції дотримується, що можна вкрасти і вбити, якщо це треба для Москви. От, але, можливо, такі не всі. Ну, я так сподіваюся, що не всі. Ну, а Коваленко, він завжди відзначався якоюсь більш-менш притомною позицією. І тут, так би мовити, я не важко сказати, чи він представляє більшість зараз середовища Московського патріархату, чи це його особиста думка і думка погоджена з новим керівництвом церкви.
Тобто ви все-таки пов'язуєте оцю зміну позиції церкви Московського патріархату з новим патріархом, так?
З новим митрополитом Київським.
Metropolitan, так.
Ну, я думаю, що він зараз Московський патріархат у нас в Україні, УПЦ МП, вимушена жити в нових умовах. В умовах, коли вона може стрімко втратити залишки своєї пастви, там залишаться тільки, знаєте, такі фанатики, які ходять з портретами Сталіна, і більше нікого не буде в цій церкві. Ну, і будуть голі стіни. Тобто залишиться церквою для купи цегли, а не для людей, як це є, як це має бути. Тому я думаю, що перед такою загрозою зараз буде багато спроб зламати ситуацію і все-таки прилаштуватися до тих змін в країні, які відбуваються. Але ще раз підкреслюю, ну, заповідь не вкради, це навіть московському патріархату її важко заперечити.